У цей ранковий добрий час гості вже прийшли до нас. Малята, і до нас сьогодні з вами завітали незвичайні гості – жираф Бімбо та такса Ляпа. Вони прийшли по допомогу. Бімба та Ляпа не можуть визначитися, хто в якому будинку мешкає. Давайте допоможемо їм. Скажіть мені, будь ласка, в якому будиночку мешкає такса Ляпа? Так, в низькому. А жираф Бімбо у високому. Малята, і нам такса Ляпа і жираф Бімбо подарували фотографію із їхніми друзями. Ось погляньте, будь ласка. Скажіть мені, будь ласка, хто стоїть першим? А хто стоїть другим? А хто останній? Хто з героїв найвищий? А хто найнижчий? А хто вищий за кота, але нижчий, ніж хлопчик? Малята, а скажіть, будь ласка, а де ж зробили друзі це фото? Вірно, в лісі. А скажіть, будь ласка, а які ж дерева ростуть у лісі? Так, високі і низькі. І друзі просять, щоб ми з вами побудували із 4 трикутників ялинку. Із двох трикутників ліворуч побудуйте ялиночку. А праворуч від найвищої ялиночки розмістіть дві однакові ялиночки. Молодці, малята! І до нас в гості також іще поспішає гостя.
Послухайте, хто це така? Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок. Носить вона горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У дуплі живе вона. Малята, хто ж це? Так, це білочка. І давайте допоможемо білочці знайти дерево, у якому знаходиться її дупло. Білочка мешкає в дуплі не найнижчого дерева, але і не найвищого. Що це за дерево? Яке воно за порядком? Так, друге. Молодці, малята. Давайте зараз з вами відпочинемо.
Станемо дружно танцювати, треба спочатку рівно стати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Ніжками туп-туп, по колінцям ступ-ступ, вгору всі стрип-стрип, ручками дриг-дриг. Щоб всім нам гарно танцювати, рухи слід швидко запам'ятати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Головою тік-так, хвостиком ось так. Ручку вліво, ручку вправо. Гарно ми затанцювали.
Молодці, малята, поки ми з вами відпочивали, котик вирішив змайструвати драбинку, щоб дістатися до білочкиного дупла. Тому що вона запросила його в гості, а він ніяк не може залізти на дерево. Скажіть, будь ласка, малята, по якій драбинці можна залізти на найвище дерево? Яка вона за порядком? Молодці, третя. А тепер спробуйте побудувати драбинки різні та однакові за висотою. Побудуйте дві драбинки різні за висотою.
А тепер з більшої драбинки перекладіть палички так, щоб у вас отрималося дві однакові драбинки. Малята, а чи сподобалося вам друзям допомагати? А що вам було найцікавішим? І за те, що ви були сьогодні такі молодці, друзі ваші шлють вам ось такий смайлик із сердечком. А я вам говорю до побачення, до нової зустрічі!